Сьогодні трохи втомлений, тому вирішив все ж таки, продовжити займатися тактикою, але не дуже багато, всього хвилинок 20-25 може приділю цьому. На сайті Chess.com є така цікава річ, як Custom Puzzles. Ось я вже його натиснув, він відкритий. Тут можна, по-перше, вибрати рейтинг складності пазлів, за якими хочеш їх вирішувати. І по-друге, тут можна вибрати конкретно пазли, на які ти хочеш грати, тобто саме вони будуть попадатись. І що найкраще в цьому режимі Custom Puzzles, те, що для кожного пазла, тобто кожна тематика, наприклад, Advanced Checkmates, в мене 37% вирішення. Тобто це доволі мало, і можна так знайти пробіли в пазлах, де в тебе є пробіли, і просто їх вирішувати. Таким чином я зможу заповнювати свої пробіли і покращувати свою тактику в своїх поганих місцях, так би мовити. У мене десь навіть було 33%, було і 18%, було 30%. Тобто є пробіли, і над ними треба працювати. Я вибрав 45, щоб було і менше відсотків. Напевно, зміню рейтинг на давай 2, не знаю, давай 2000 по 2600, мені здається. Це десь на подумати, але не елементарно. Якщо в мене дійсно є пробіли в цих пазлах, то брати на дуже важкі, напевно, сенсу не дуже багато є. Добре, я буду починати. Значить, Puzzles have failed. Ого, навіть є режим, де ти проходиш пазл, який колись не зміг пройти. Цікаво. Але я хочу всі пазли проходити. Що я бачу? Бачу, по-перше, що матеріал рівний. Пішак у нас навіть на один більше. Тут дуже багато на дошці відбувається. Ферзя би зловити, але не видно, як його зловити. Взагалі ферзь якось дивно сидить, грає невелику роль. Можливо, у нас є шах. Лише один шах є. І ферзь, до речі, перекриває, тобто він захищає. То якщо ми так беремо, він бере, б'ємо трою, він б'є ферзем, і нічого не виходить. Але можна зауважити, якщо нам треба це все ж таки зробити для якоїсь тактики, то ферзя завжди можна якимось чином спробувати з цієї вертикалі просто вибити.
Точніше, діагоналі, так? Коли це може бути треба? Ну, наприклад, якби король був тут або тут, ну, якщо тут шахи би спрацювали, скажімо, тут в нас був би шах непоганий, а якщо тут, то взагалі була б зв'язка з офіцером. І тоді б ми могли зробити шах, король мав би відходити. Це був би, до речі, мат, якщо в нас тут тура була. Тобто в ідеалі, якби в нас тут стояла тура, не було цього коня, ну, не було цього коня, ми просто зробили би шах королю, він би вимушений був відійти, неважливо куди, і ми б зробили мат. Ну, це плюс-мінус. Хоча насправді це теж недосконало працює, в нього завжди є якісь шляхи, куди втекти. Але написано Advanced Checkmates, тобто тут не виграш матеріалу. Цього коня захищають всього дві фігури. До речі, я також помітив тільки що, що тури зв'язані по діагоналі. Це мені каже про те, що якщо якось тут розміняти все, то можна буде шахом забрати туру і виграти якийсь матеріал. В такому разі, думаю, яким чином саме можна це зробити. Мені здається, що почати непогано з побиття офіцером. Тоді він своїм офіцером б'є, щоб тримати туру на діагоналі. Ми б'ємо туру, ми б'ємо офіцера. Ну так. Зараз. Раз, два, три. Якщо він б'є, то ми робимо шах. Він вимушений відійти кудись. Ну, це просто виграш матеріалу, я навіть не бачу. Навіть не бачу, що там можна ще зробити після цього всього. Ну, можна продовжити, так? Тобто сюди туру завести. А насправді не можна, бо там вже буде якась матова погроза. Цим теж треба бути обережним. А яка різниця між турою взяти або офіцером? Тура, вона буде створювати якісь напади. Так, тобто вона ніби змушує щось робити. Але ні, насправді тура нас не змушує в цьому плані, бо... Не знаю, не знаю. Якщо поб'ємо, може тура повернутися на І1, нічого не буде.
Різні ідеї є, звісно, але поки що прям як це все використати правильно. Яким чином тут взагалі може бути мат, в мене навіть уявлення немає. Можна вже розглядати якісь жертви. Не знаю, поки не видно нічого такого. Просто забирає. Ага, так. Від вимушений забрати королевою. Зв'язаний з офіцером. Нападаємо. До речі, це цікава ідея. Ага, а він турою може побити? Тоді ми шах поставимо. Тобто раз, б'є турою, ставимо шах. Вимушений відійти кудись. І повертаємось, захищаємо. Тобто перший хід кандидат, другий хід кандидат, третій хід кандидат. <coughs> Що можу різними кольорами все зробити. Але я не розумію різниці. Тобто воно все виглядає як гарні кандидати. Але якийсь, напевно, найкращий. Чи є тут ще якісь кандидати? Ну, чесно, ну, гіпотетично відігнати королеву. Так, вона тоді, напевно, стане кудись трошки далі, захищаючи туру, нападаючи на нашу. Так, можливо, навіть не знаю, не знаю. Ні, мені не подобається напад на королеву, це просто дозволяє їй організуватись краще, а кінь зараз доволі непоганій агресивній позиції. А на рахунок жертви, жертва б'є. Так, що далі можна зробити? Ну, побити, він тоді б'є, зв'язаний, посилюємо. Посилюємо. Ну, врешті-решт, в нас буде дві тури проти тури і королеви. Якщо з цими жертвами, це точно не те, чого я хочу. Тому все ж таки давай розгляну. Офіцера не хочеться одразу віддавати, мабуть, бо тут дуже цікаві. В майбутньому я бачу потенціал в зв'язці королеви плюс офіцера.
Але якщо я заберу турою, давай, турою він не може, він забирає офіцером. Що змінилося? Що змінилося? Добре. Добре, забираю. Забираю, забираю, забираю. Виграємо матеріал. Він відходить кудись сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, тобто раз, два, три. Він не змушений. Давай так. До речі, що цікаво. Я чомусь враховував тільки варіант, що ця тура буде у відповідь бити, але ж вона не змушена бити. Вона буде змушена бити, тільки, ну, їй не вигідно просто бити. Це втрата матеріалу. Тобто раз. Що цікаво, якщо побити офіцером, тут взагалі може бути з'єднання тур. І якщо офіцера просто кудись посунути, то тут буде мат по восьмій горизонталі. Бо дві тури в нас тільки одна захищає. Можливо, в цьому відповідь: ми не можемо бити офіцером. Бо тоді він з'єднується, і ми просто його втрачаємо. Ну, ми можемо його захистити. Тоді просто йде якийсь напад. Ну і ми втрачаємо офіцера. Але якщо побити турою, він тоді б'є офіцером. Ми б'ємо офіцером, він поєднується. Як цікаво. Тобто виглядало спочатку, наче це гарно побити коня, але зараз я навіть не впевнений, бо дуже неприємне з'єднання тур, які одразу погрожують матом. То раз. Якщо б'є. Ну, раз, не буде бити, так? Тобто з'єднується.
А чи може я потім тоді, якщо я побив, він з'єднався, я відходжу на C6 і загрожую вже своїми матовими атаками? Якщо, давай так, раз, з'єднується, йду сюди. Якщо він б'є, то я ще тут захищаю. Добре, мені здається, офіцерам треба бити. Бо тури хочеться залишити з'єднаними. Він побив офіцером. І тут питання. Питання насправді не одне. Ну, давай так. Раз, два, три, чотири. Є тут якесь продовження? Ну, жертва не працює, немає нічого. Це ще дивлюсь, що воно називається. Ага, тут написано Advanced Checkmates і 24 MO, тобто тут багато пазлів. Все, це мене сконфузило, тому я думав, де тут checkmate, я нічого такого не бачу. Ми забираємо турою. Якщо з'єднується, ну це просто розмін тур. Чи можемо ми просто, це вже цікаво, якщо забираємо, це буде шахом. Тобто тоді він забирає нашу туру. І ми одразу не можемо забрати його туру, бо нам буде мат. Тому забрали, забрали. І хотілося б довершити, закінчити матеріальну перевагу, але ми не можемо. Я думаю, як від цього захиститись. Можливо, піти сюди. Можливо, піти сюди. Тоді буде... Так, з ідеєю йдемо сюди. А королева нам збирається мат зробити, ми повертаємось. Але це не працює, бо вона просто поб'є шахом, ми вимушені бити, це typical мат. Типічна ідея. Тобто побили. Б'є. Я думаю, бити все одно треба. Угу. Навіть бити не можна було. Не можна було бити. А матеріал ми вже виграли. Що цікаво, ми вже виграли матеріал. Тобто, все ж таки, був вбитий кінь. Побили, розміняли коня на офіцера і коня. Пропонує розмін. І найцікавіше, тобто, треба було все ж таки дорахувати, мені здавалося, що коли ми при таких розмінах, то ми встигаємо якось захиститись. Але виходить в дійсності, що ми не встигаємо на один темп, щоб якось консолідуватись. Нам погрожує back rank мат, і ми віддаємо назад туру. В цьому випадку, швидше за все, повернутись просто. Просто повертаємось. Тоді неважливо, якою турою б'ємо, ми б'ємо іншою турою.
Добре, це пазл на 2200. Тема Backrank, Defense, Double Rook. Так, все, мене дуже сконфузило Advanced Checkmates. Дуже сконфузило, чесно. Мені що цікаво, чому ми не могли турою побити? Давай аналіз увімкну. Що побити турою, Bishop X E5, <coughs> Bishop Rook C1. Ну так, тобто ця ідея, про яку я казав, і що нам робити? F6. Тут навіть так. Я бачив таку ідею B3. А ця ідея не працює? Ага, я зрозумів. Так, тобто, якщо він отак піде, то у нас тут вже немає ніякого мату. Вже більш-менш захищені. Ну, я зараз на всяк випадок порахую F5. Якось там дивом рятуємось. То раз, а якщо шах зробить? Угу. І тепер все. А яка там ідея? Ага, просто забирає матеріал. Ми, по суті, залишаємось зайвим матеріалом, але у нас позиція настільки, настільки погана, що це десь нічийно. Все ж таки. Випускаємо. Виходить, а коли ми б'ємо турою, вона каже, що тут найкраще зробити. Побити офіцером. Побити офіцером. Тут, до речі, дуже багато виграшних ідей, але побити офіцером найкраще. Б'є, б'є. Ну да, і та сама ідея не працює, ми просто змінюємо. Добре. Пазл непростий, чесно скажу. Знову ж, Advanced Checkmates і 24 MOA. От. Треба не конфузитись на тому, що це має бути саме checkmate. Тут я бачу доволі цікаву ідею відволікання. Після цього ми можемо пробити короля. Він має відійти. Але після цього в нас немає продовження. Тут королева все захищає. Можливо, в іншому порядку. Побити. Якщо король просто відходить, він втрачає матеріал. Тому забирає королеву. Після цього вона вже зв'язана, і ми робимо мат. Королева не може рухатись, а королю не вистачає полів, щоб втекти. А інше, якщо офіцерам це зробити, король просто відійде, йому, ну, нічого не загрожує, так? Ферзь не повинен забирати офіцера, якщо королю нічого не загрожує. Він просто відійшов. Тому саме ось так ми це маємо зробити. 2,80, задачка на пін.
Мат в 2, Queen Sacrifice. Ну, ось виходить, що в мене Queen Sacrifice це жертва англійської жертва королеви. Погана тематика для мене, але задачка доволі проста була. Добре, наступний пазл. Тут я бачу, шах не зарадить, просто розміни. Хоча, так, сюди, так, так, а троє поб'є? Поб'є просто троє. Висить тура. По матеріалу на коня більше. Але у нас дуже цікавий пішак, і хочеться його використати. До речі, помічаю, якщо поб'ємо туру, то ми загрожуємо вже, можливо, навіть деякими матовими атаками. Тобто, раз, жертва знов ферзя. І куди йти королю? А королю немає куди йти. Все бито. Тобто, можливо, в цьому ідея. А можливо, в іншій послідовності. Раз, два, три, побив. Побили шахом. Король, наприклад, відходить сюди. Але там немає продовження. Ми не можемо зробити ферзя. Просто втратив матеріал. Зараз є ще одна ідея. Раз, два, три, чотири. У нас ще є одна тура. Якщо король відходить вправо, тобто король, якщо сюди відходить, ми забираємо туру, кажемо, що а давай зараз я зроблю ферзя, і одночасно загрожуємо матом. Що може зробити король? Ну, король може, наприклад, сказати, давай я зроблю форточку. Тоді ми все одно ставимо шах, король йде в свою форточку, і ми ставимо ферзя. Виглядає як виграшно. Добре, інша ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відійшов вліво. Забираємо. Загрожуємо матом. Якщо ферзь забере нашого пішака, ну там же немає шаха, якщо ферзь забере нашого пішака, ставимо шах, і король є куди тікати. Ставимо шах, перекривається конем. Ні, перекритись конем, до речі, не може, да? Тобто ставимо додатково шах, король віддає просто свого ферзя знов, і в нас залишається просто тура проти коня і тури. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім.
9, 10 тікає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. Відходить сюди. Можливо, а якщо одразу поставити шах, король б'є, б'ємо шахом, король відходить і не встигаємо. Тобто ця жертва, вона ну ніяк не проходить, я порахував всі варіанти. Можливо, така жертва. Б'є. Б'ємо. Б'є. Шах забирає, не теж не працює. Можливо, забрати. Це вже останній варіант, що я розглядаю. Ну, насправді ще є шах, але не виглядає, ніби він дійсно сильний і багато чого дає. Ми просто темп втрачаємо, бо треба відходити ферзем. Я думаю, треба брати. Якщо він бере офіцера. Варіант, коли він бере офіцера. Ми можемо поставити шах. Якщо король відходить. А король не може відійти, тобто дуже цікаво. Ми беремо туру, а офіцер б'є нашого офіцера. F7 шах. Пам'ятаємо, що пішак забирає поле D8 для короля. І король не має куди йти. Він вимушений забрати нашого ферзя. І як тільки він забирає нашого ферзя, ми робимо ферзя і це мат. То раз. Ну, це програшно, він не може забирати. То може тоді він забере нашу туру. Так, побили туру, має забрати туру. А тут же цікавіше, у короля з'являється поле відходу D7. Дуже неоднозначно все. Угу. Роблю шах. Забирає шах. Забирає шах. Ходить вліво шах. Підходить шах. Давай заберу. У мене ідея <laughs> вже не сильно було. Тут ось така у нас ідея була, вона, звісно, працює, але я, чесно, я не додумався, що ми робимо в іншому випадку, коли просто тут забирає нашого пішака. У короля з'являється форточка. І вона каже, найкращий хід — це забрати просто офіцера. Так, а тут по матеріалу вже як? Тут виходить, що якщо забираємо офіцера, Ага, ну да. Ми забуваємо про мат. Все, мата тут вже немає ніякого. Але нічого страшного, ми виграємо матеріал. Він не може забрати троє, він просто втратить все. І ми халявного офіцера виграємо. Я зациклився на мату знов. Думав, ну, офіцерам вже мату немає, то значить це не та ідея. Але суть в тому, що пазл не обов'язково має закінчуватись матом. Ну, в принципі, я молодець, що знайшов таке рішення. Це було на Promotion, то коли ми зробили ферзя pin, Passed Pawns. Угу. Ну, добре. В принципі, я вирішив <laughs> всього три пазли, це небагато, але я сам сказав, що багато сьогодні не збираюсь. Ах, тому до зустрічі.